Я вже, мені здається, ближче не встигну, сонечко майже-майже сідає. Ось така полоса. Я трошки можу збільшити. Така частина. Але я поки буду йти, сонечко вже сяде. Хоча я тут не дуже люблю ходити, тут може бути небезпечно. Ось така краса. Така територія, солона вода. Надо було трошки раніше мені вийти. Я поки зібралась, то, то все. Ось я майже доходжу до Куяльника, але ще йти йти. Вздовж дороги. Тут може бути шумно, але хоча б трошечки зніму. В самому Куяльнику на тому боці я знімала неодноразово. В мене багато є відео. Тому, тому так. Якщо комусь буде цікаво, ви не зможете знайти і ви хочете з того боку на, по Куяльнику побродити, я вам напишете, я вам зброшу. Вони не цього року, не того року. <laughs> Ну, до війни точно я там знімала, і впродовж війни також ми там були декілька разів. А сюди я влітку інколи приїжджала ввечері просто полежати, але знімати в солоній воді я не бачу, яким чином. Бо вода в цьому році взагалі була така солона, і прям кристали солі, яких я так не пам'ятаю взагалі ніколи так. Бо висохла, висох Куяльник дуже сильно. Взагалі люди часто сюди приїжджають машинами. Просто відпочити в тиші. Тут красиві закати сонця. І я вже буду зараз спускатися. На сам закат я, можна сказати, не встигла. Нічого. Іншим разом. Ось так виглядає. Ну, сюди можна спуститися.
Я чаще всього і йду в той бік. Сьогодні мені хочеться сюди піти, то, мабуть, я спробую піти сюди. Зараз подивлюсь. Поброжу, по крайней мере, там подивлюсь, як вже вийде. Тут дорога дуже погана, але влітку туди машини прямо аж туди заїжджають. І також вправо, там також є проїзд. Ну, а зараз спробую так. Отут така дорога ще та. Якщо мені вдасться, щоб не дуже залізти в бруд, то я спробую. Ці мітьолочки, вони просто безподобні. Дуже красиві. Самому сюди краще взимку не ходити, бо все ж таки тут людей мало. І в тому році я щось зняла, одне відео, то <laughs> багато людей мене сварили, що так не можна. Але сьогодні я не одна. Я біжу та попереду одна, але за мною є кому наглядати. Ось така краса. І ось це все дорога сюди заїздять машини. Ну, а я хочу вже прямо до води підійти. Тут ось ще шлях розходиться. Сюди я не пам'ятаю, щоб я в цей бік ходила. В общем, іду на перевірку. Ще видно, але не так яскраво, як би було б це вдень. На Куяльник я якийсь рік, ми їздили з дітьми прямо тридцять першого грудня. І це була прикольна така екскурсія, ми там лазили по горам. Мені здається, з двадцять першого на двадцять друге, на двадцять другий рік. Да, так далеченько. Туди все ж таки поближче, куди я взагалі частіше всього. І ось тут на прикладі видно, як амілел. Дуже сильно. Це ж все було у воді. Оці стовпчики, стовбури, все було у воді. Дуже сильно амілел Куяльник. І ось так зараз виглядає.
А влітку, коли ти занурюєшся і прям все дно було устелено кристалами солі. Я такого взагалі не пригадую. Взагалі. Дивіться, все це було в воді. Ось стовбури. Велосипедом також тут не дуже хорошо кататися, бо я один час ми їздили на ту сторону, брали прокатні велосипеди, і один в нас є свій, і з дітьми ми каталися. Е, то я пробила там повністю всі, всі шини. Потім мені там щось гель якийсь залили. Але я щось дуже мало зараз катаюсь велосипедом. Ось як воно все виглядає. І це все була вода. Тут навіть є цегла. Можливо, були якісь забудівлі, цього я не знаю. Ось так виглядає. Зараз трошечки збільшу. Ось там видно три будинки самого санаторія Куяльник. Пройду. У мене таке відчуття, можливо, це колись була дорога. Він, я бачу прям дорогу аж туди. Я навіть не уявляла, що він розходиться якби на дві частини. Або це зараз так виглядає. Можливо, колись була дорога. А взагалі я бачила фотографії, навіть колись прикріпляла в одне із відео, де знімала сам санаторій Куяльник, що це було колись затоплено. Мені здається, вітчизняну війну, не пам'ятаю, точно не буду врати. Пошукаю, прикладу сюди ці фото, якщо знайду зараз. Що було, був сам санаторій, от ця стар, старовинна частина, вона була затоплена. Тільки вершечок був вид, виден. Я знайду, я прикріплю ці фотки. Бо це цікава така. Мені здається, був, був один раз такий випадок, що так сильно затопило. Подивіться, суша, суша, так далека дорога. Прям ось я взагалі ось в тій частині знаходжусь. А тут, можливо, прямо була якась стіна, тому що ось кам'яна така частина, або цегляна, цегляна дорога, можливо, була. Не знаю. І ось туди, ні, все ж таки туди дороги немає. Тут вже переривається. Можливо, пішки туди і можна дойти. А машини, мабуть, ні.
Тут навіть є два дерева в горщиках. Можливо, влітку тут був якийсь барчик. Не знаю, я сюди так далеко не заходила ніколи, бо влітку спека і тут, якщо ти пішки або велосипедом, не дуже хороша ідея. Ось як виглядає. Тут також є людина з собакою і дружина. І ось ще машина одна під'їжджає, розвертається. Ось так виглядає. Лавочки тут зробили. Ось дерево посадили. Можливо, щось тут і було. Декоративне дерево красиве. Ось лавочка, тут лавочка. І ось ще одне дерево. Стовбур. Що тут могло бути? От цікаво. Ну, старовинних фотографій самого санаторія дуже-дуже багато. А як тут виглядало? Ну, зрозуміло, що соль видобували. Ну, могли бути і якісь будівлі. Тут також дерево. Але що саме мені не подобається на Куяльнику, що, на жаль, дуже багато сміття. От в вигляді шин. Шин це просто, я, таке відчуття, що просто сюди викидують все сміття, ось шин просто немерено. Навіщо? Це ж забруднює воду. Навіщо це робиться, я не розумію. Ось ще одна лавка. І ось так виглядає Куяльник. Куди колись приїжджали, як в санаторії, плавали, мазались гряззю. Я знаю, що працює сам басейн в санаторії Куяльник. Знаю, що люди навіть набирають водичку там. В самому басейні в Куяльнику я ніколи не була. Так що нічого не можу вам розказати. Ось так виглядає. І ще приїхали люди. Я думаю, що ось по цьому такій дамбі можна дойти аж на той бік. Не знаю. Ось так виглядає зараз.
Так що сподіваюся, що вам було цікаво. Така, так далеко я не сподівалася, що я сьогодні зайду, але зайшла, прогулялася. Хоча колись ми на той бік їздили. Ну, коли з'явилась машина, до того, як була машина, я на Куяльнику, мені здається, ні, була декілька разів зі знайомими. А так почали їздити, коли вже з'явилась машина. Так що ось так. Да, роздолье собакам. Ну, то, те, що цегли багато, це мені прям цікаво. Я в цей бік ніколи не заходила. Дивіться, скільки цегли саме. Могла бути дорога з цегли, хоча я так не думаю. Могли бути якісь будівлі. Ось столбики. І люди все ж таки сюди приїжджають, щоб побродити, погуляти, відчути себе на природі. Все, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Якісь дежурні фрази, і я сама їх не люблю, але чомусь е- кожен блогер, мені здається, якусь таку банальщину у кінці е- <laughs> каже. Я, мабуть, не виключення. Гарного дня! Ай, да. Сонечко сідає.
Щоб, щоб не знати, що це солене, то кажеться, що ось ось щось випливе.
Ну, ти бачиш, що люди вон туди йдуть.
Бо не ходили туди.
Ну, це ж така галі... оголілась. Можливо, можна прям так перейти?
Ну, я не думаю.
Ні?
По-перше, воно по полукругом іде туди, а не прямо, да.
Туди? Угу, угу. Я не бачу, що туди.
Ну, не там.
Можливо. Угу.
А тут таке впечатлення, що можна перейти на сторону Красносілки.
Зрозуміло.
По воді?
Ні, ну вон там маленький кусочок води, чи по шпалам, і вже все, і там зразу суша.
Угу. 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 Можливо. Ну це ж все було в воді, да?
Странно, що оголилось.
Дуже сильно в цьому році.
Я не помню.
Тому що вода не поступає. Там десь поступала вода постійно, а зараз ні.
Ну, ми йшли зверху там, де.
Це, це після Каховського водосховища почалося і, і, та, ізмільчення.
Та ні, це як Колумб відкрив Америку.
Ні? М-м, можливо. <laughs> Когось ви підслухали. Все. <laughs> Ай.
Ти що, мене знімаєш?
Трошки зовсім.
Да я ж не давав дозвол.
А ти дай. Чуть-чуть для мене.
Я не привик.
Дякую, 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 дякую.